П'ятий розділ. Неандертальці. Вже вечоріло, Галабуба був в своїх думках. Він вирішив, що більше не хоче вбивати людей, а хоче стати детективом. На наступний день той відкрив своє детективне бюро. Поки Галабуба розмовляв зі шкердихою, підлетіла муха і почала розповідати, що її чоловік зник.
Я летіла шукати свого чоловіка і натрапила на слід шкарлупок насіння, яке він дуже любив. Але слід перервався.
У цей час поруч проходила жінка, яка зацікавилася розмовою і підійшла й відповіла мухі.
Я знаю тут острів, бо я там жила декілька днів. Перед тим, як я йшла з острову, я бачила якусь муху, тому я можу допомогти вам з пошуками.
Сказала жінка на мові мух. Всю увагу перевели на жінку, бо тільки в їхньому племені знали мову мух. Жінка була схожа на дивачку, бо була одягнута не як всі.
Хто ти й звідки? Промовив Галабуба. Мене звати Сюся, я була у багатьох племенах. І чи можна переночувати у вас ніч?
Галабуба підозріло глянув, але все ж дозволив їй залишитись.
Якщо ти так добре знаєш той острів, то ти будеш допомагати мені у пошуках.
Коли сідало сонце, Галабуба і муха, і їх нова приятелька поплили на острів в пошуках.
Кінець п'ятого розділу.